Доброго дня, діти! Сьогоднішня тема – соціальне середовище і здоров'я, захист від кримінальних небезпек. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся про вплив соціального середовища на здоров'я людини, можливі небезпеки соціального середовища, як убезпечити оселю і власне майно від крадіжки. Як ти будеш поводитись, коли гуляєш на дворі чи коли наодинці вдома? Пригадай, усі люди, що оточують тебе, стосунки з ними – це соціальне середовище. Роздивись, будь ласка, слайд «Твій соціальний захист і здоров'я». Дорослі піклуються про тебе, дбають про твоє здоров'я і життя. Учителі навчають, дбають про твою безпеку в школі. З друзями маєш спільні інтереси, весело проводиш час. Багато людей працюють для твого інтелектуального розвитку. Роздивись наступний слайд «Твій соціальний захист і здоров'я». Журналісти та фотокореспонденти знайомлять тебе з різними подіями. Місцева влада дбає про добробут у твоєму населеному пункті. Правоохоронці дбають про безпеку додержання законів у твоєму населеному пункті. У Верховній Раді приймають закони і забезпечують додержання прав усіх громадян. Твій соціальний захист і здоров'я, доброзичливе спілкування з оточуючими, додержання правил поведінки в суспільстві, додержання законів зумовлюють безпечне життя, сприяють здоров'ю. Але в соціальному середовищі теж існують небезпеки, зокрема кримінальні. Це крадіжки, пограбування, шахрайство, хуліганство, здирництво, тілесні ушкодження, навіть вбивство. Твій соціальний захист та здоров'я. Кримінальні злочини караються за законом. Види покарань, які можуть бути застосовані до неповнолітнього: штраф, громадські роботи, арешт, виправні роботи, позбавлення волі на певний срок. Роздивися, будь ласка, формулу безпеки. Подивись на слайд «Як захистити власну оселю». Не заходити до квартири, якщо крізь двері чути шум, двері не зачинено, зламано замок. Негайно повідомити дорослих і подзвонити до міліції. Не відчиняти двері незнайомцям і не говорити з ними крізь зачинені двері.
Ніколи не залишати, йдучи з дому, відчинені вікна чи квартирки. Не розповідати про себе родичів чи сусідів. У разі зникнення ключів повідомити дорослих. Не тримати ключі від квартири разом із документами, не прикріпляти до них брелок з ім'ям та адресою. Виходячи з квартири, навіть ненадовго замикати двері на ключ, не ховати ключ під килимком. Перш ніж вийти з квартири, подивитися у вікно. Подивись та послухай, як захистити від крадіжки велосипед. Не залишати без нагляду в місцях, де багато людей. Переписати номер рами під втулкою. За цим номером легше знайти велосипед у разі крадіжки. Якщо поблизу є автостоянка, можна домовитися залишити там. Не дозволяти користуватися незнайомцям. Не залишати на балконі першого поверху. Залишаючи без нагляду навіть на короткий час, прикріпити до будь-якої міцної опори – дерева, огорожі спеціальним замком. Послухай та подивись, як захистити від крадіжки мобільний телефон. Не хизуйтеся телефоном у школі, у місцях розваг, у незнайомій компанії. Не залишайте без нагляду. Записати ідентифікаційний код телефона, IMEI. За ним можна знайти телефон у разі крадіжки. Не говорити голосно й довго на дворі, особливо ввечері. Не дозволяти користуватися незнайомцям, навіть якщо просять, щоб викликати швидку допомогу. Не носити у незастібнутих кишенях верхнього одягу, джинсів, відкритих сумках. Щоб не потрапити в небезпечну ситуацію, треба бути обережним, зосередженим, обачливим. Обачлива поведінка зменшує ймовірність потрапити в кримінальну ситуацію. Навички безпечної поведінки. Стежити за особистими речами, не залишати гроші й документи в кишенях верхнього одягу, не показувати ніколи й нікому, скільки маєш грошей, сумку-рюкзак носити через плече, міцно пригортаючи до себе або перед собою, не сідати в чужий автомобіль з незнайомцем, оминати компанії, особливо ті, де п'ють алкогольні напої, не говорити на вулиці довго та голосно по мобільному телефону, не ходити в наушниках, оминати малолюдні, погано освітлені місця. Увечері йти подалі від кущів, невисоких стін під'їздів, повідомити дорослих про місце перебування, час повернення, обговорити безпечний зворотний шлях, не заходити до під'їзду чи ліфту, якщо позаду йде незнайомець.
Що називають місцями великого скупчення людей? Вокзали, ринки, магазини, місця відпочинку, громадський транспорт. Що це за малолюдні місця? Лісопарки, парки, пустирі, недобудови, під'їзди, ліфти. Запам'ятай, куди звернутися за допомогою і підтримкою. Відділ міліції, магазин, пожежна частина, пошта, банк, поліклініка. Підсумки. Соціальне середовище впливає на твоє здоров'я і безпеку. Навички безпечної поведінки допоможуть уникнути кримінальних небезпек. Обачлива поведінка, уважність, обережність, додержання порад щодо захисту власного майна убезпечить твої речі від крадіжки. Дякую за увагу!